Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас до карти дня. Сподіваюсь, у вас все добре, ви все пережили, живі та здорові. Сьогодні я знову роблю трохи наперед, бо в мене саме в цей день, коли вийде ця карта дня, і день перед цим, багато роботи. Гаразд, запланувала. І так, дивимося, що чекає нас сьогодні. І так, карта номер 1. Хто вибрав перший варіант? І так, у нас тут імператор, мої дорогенькі, німецької Герша. Ви знаєте, це дуже стабільна карта, дуже така потужна карта. Це може бути фігура батька, це може бути ваша позиція. Тобто ви сьогодні твердий, як камінь. Це говорить про те, ви не зворушливі, ви не вмолимі, і ніхто вас ні на що не може сьогодні підбити і підколоти, і під ще щось, підбити на якусь авантюру чи ще щось. Тобто ви знаєте чітко ваш план, до речі, зранку встали, зробили сьогодні план. План на день. І чітко йдіть по цьому плану. Це карта незламності, карта мужності, карта, яка знає, що вона робить, за що відповідає. Це людина дуже відповідальна, мудра людина з великим досвідом. Це може бути, що ви зустрінете просто чоловіка такого, знайомство з такою людиною, мужньою, твердою в своїх переконаннях, яка має плани чіткі і тому подібне. Можливо, що вам прийдеться сьогодні десь пробивати собі дорогу, у вас вистачить сил, вистачить розуму, ось, і у вас все йде по плану. В принципі, це карта конкретно, от коли людина стоїть твердо на ногах, впевнена в собі і знає, що вона хоче. Ось це так. Дуже хороша карта, дуже-дуже-дуже. Можливо, дійсно ви будете розмовляти зі своєю, можливо, це у вас ваш тато, ваш дідусь, ваш начальник. Це людина дуже справедлива. Повірте мені, ця людина не засудить вас, не покарає вас просто так, якщо, значить, ви заслужили. Карта номер 2. Тут у нас п'ятірочка мечів. Ви знаєте, програшна ситуація. Сьогодні не плануйте нічого важливого. В будь-якому випадку це програшний варіант. Якась, знаєте, така прикра ситуація. Ну, верніше, знаєте, підла ситуація. Хтось вас, ну, якось підманить, окрутить, відбере щось силою. Це, знаєте, така несправедлива дуже карта. Ось, болюча, можна сказати, навіть дуже болюча. Це коли втрачаєш найкращого друга. Ну, тут, ви знаєте, тут настільки... Але людина все рівно сильна духом. Тут людина не падає духом все рівно. Ось, по цій карті. Якось так. Ви знаєте, будьте обережні, краще обходіть десятою дорогою якісь сварки, бо це надовго. Чи то з сусідом, чи то з шефом, тут немає значення з ким. Обходіть сварку дорогою. Будьте впевнені в собі. Карта номер 3. Тут у нас іде десяточка, тобто це говорить про фортуну. Так? Дивіться, фортуна тут не має обличчя. Про що це говорить? Фортуна, вона зрадлива. Фортуну ви не можете втримати в руках. Ні в якому разі, навіть не пробуйте. Вона вислизне у вас. Насолоджуйтеся тим моментом, якщо ви дійсно щось перемогли, щось виграли. Ось ця карта, до речі, кармічна. І можуть повертатися, притягуватися речі дуже. Це от, ви знаєте, як той магнітик. Повертається щось. От відійде від вас і знову повернеться. А це коли, знаєте, по колесу фортуни йдуть такі відносини, які разом не можуть жити, і один без одного не можуть жити. Розумієте? І колиться, і хочеться, і колиться. Ось це коли люди ніяк не можуть розірвати відносини, постійно повертаються на круги своя, якусь провину, можливо, відчувають. Щось ось, знаєте, <laughs> от мені цікаво буде, хто відпишеться по цій карті, як у вас програвся цей день. Це, знаєте, може вас закрутити, як той вихір, що ви аж не зрозумієте, як ви очутитеся вже ввечері вдома. Розумієте? Якісь справи, туди, сюди, набігаєтеся, наскачетеся. Ну, якось, знаєте, цей день може навіть якось з пам'яті вилетіти. Як так швидко? Я ж тільки що лиш прокинулась, наприклад. А це вже вечір. І толком ви не будете розуміти, зробили ви порядок, зробили ви якусь роботу, що ви робили, з ким зустрічались. Якось, знаєте, вас може закрутити дійсно такий непонятний вихор. Це кармічний день сьогодні. Будьте сьогодні обережні. Дійсно можуть ваші <laughs> кармічні партнери притягуватися. Що значить кармічні партнери? Коли ви в минулому житті, в минулих, в колишніх життях не розібралися, якісь обідки можуть прийти, якісь недомовки, розбираловки, навіть з цього життя. Людина це має здатність накопичувати це все і таскати це з як це сказати, воплощення з одного в інше, і далі, і далі, як ланцюжкова реакція. Знаєте, це коли на ниточку ці бусиночки націпляють і ходять з життя в життя. Відчепіть це все від себе. І повірте вам, вам стане легше. Ця карта теж і тягар іншим разом. Не така дуже добра ця карта, як деякі її бачать. Ось. Вона може і легко бути. Якщо людина легка, то їй, знаєте, легко вдається все. Якщо людина важка, носить оці бусиночки з собою, всякі заморочки, то, вибачайте, <laughs> воно нікуди від вас не дівається. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!